Мої вітання, друзі! Показую вам свою трояндочку, арку трояндову. Ось так вона виглядає. Я на іншому своєму каналі вже викладала відео, показувала, що в цьому році вона не з'єднується в мене. О, вітер порвав мотузочку. Треба прив'язати. Мотиляє гілкою. В цьому році трояндочка в мене не з'єднується зверху, тому що багато вимерзло. Ну, вже весною, як ви знаєте, весною були заморозки, сильні морози, навіть сказати, і прийшлось багато обрізати. Взагалі ці троянди гарно переживають зиму, коли, ну, зима нормальна. А зараз вже, як ви знаєте, в нас якось все трошки не так. Так, ось в мене тут супроводжаючі пішли за мною з вечір. І я ввечері найкраща зйомка, тому що зранку, вдень сонце, то дуже погано знімати. Ось, а зараз ввечері саме дуже добре. Ну, ця трояндочка, як ви вже знаєте, самі глядачі мені підказували, тому вже і я знаю. Бо я раніше не знала, як вона називається, тепер вже знаю. Це троянда Фламентац. Ось така вона красуня. Єдине, що вона квітує один раз. Ось такий момент. Поганий, скажімо так. Ось, а так, дуже-дуже хороша, дуже гарна. Ось. Ну, а це трояндочка Сахара. Ось така красуня. Треба прив'язати цю гілочку, відірвалася мотузочка. Ось такі квіточки. Просто шикарні, просто шикарні.
Холодно дуже, дуже сильно похолодало. Прямо можна сказати, що холодина страшна. Ось тут ще такі в мене хосточки. Так, коти-брати. Я кажу на них коти-брати, хоча це сестри. Sister. Sisters. Але мені щось хочеться на них казати коти-брати. Ганяють. Дуже шустрі. О, червонолистий клен. Так, ось тут в мене дуже гарна трояндочка. Така шикарненька. Назви не знаю. Така вона ніби як рожева. І щось таке трішки як з голубізни якоїсь. Біло-рожева з якоюсь з нотками голубізни. Ну, дуже ніжна, дуже гарна. Як називається, не знаю. Так, коти тут зі мною. Як же без них? Так, розквітають персиколисті дзвіночки. Так, а тут в мене ось ще одна троянда розпускається. О, скільки буде цвіту в цьому році. Я її зробила таку підставку. Трошки хилиться підставка, треба поправити її. І вже буде багато цвіту в цьому році, тому що вона має опору. Бачите, яка гарна. І на опорі вже вона буде у всій своїй красі. Так, тут у мене ожина, теж на опорі. Ось стільки буде ягідок, отакий цвіт. Коти, коти. Коти, коти. Скакуни. Скакуни.
Гарно. Так, тут підходжу ще до одної троянди блакитної. Блакитна, блу. Якась там блу. Ну, дуже гарна. Подивіться, які квіти. Це взагалі краса. Так, ось я прийшла ще до одної трояндочки. З кожним днем все більше розпускається, все більше квіточок. Яка шикарна. Так, у мене тут вже вишня падає, вже є ягоди, треба обривати. Так, тут в мене верба хакура нішіки. Так, тут я вже трошки попідробляла, ну ще багато роботи. Ніяк не дороблю. Ось так. Ось така красунечка. Так, тут у мене молодила. Це ще один клен. Бачите, які в мене тут молодила красуні. А ось дивіться, який квітонос випустило молодило. Цікаве яке. Да, хто там нявкає? Да. Тут в мене форзиція варієгатна. Ось така красуня. Ох, яка тут краса в мене. Сама любуюсь, сама любуюсь. О. <laughs> Ось такі хосточки. Дзвіночок персиколистий, хто не знає, який він, ось такий. Тут шавлія, гейхерки.
Боже, яка вже гарна оця гейхера. Листочки такі простенькі, ніби зелені, да? А цвіт який гарний. Це просто неймовірна краса. Традисканція. Це така бускова, а це синя. Так, це в мене тут такий водозбір цікавий. Папороті. Це, напевно, що П'єр Рішар. Можливо, а можливо і ні. Ой, яка папороть красуня. Це страусник. Так, ось у мене ще яка красуня тут є. Трояндочка. Просто нереально гарна. Наперстянки. Так, тут в мене ще розпускається троянда на арочці. Скумпія.
Оце вже котам прогулянка. Бо вони сюди не ходять без мене, а вже як я йду, то вони вже за мною біжать. Хосточки підростають. Ой, знаєте, зараз така пора, що кожен день, якщо є можливість, кожен день треба прогулюватися по садочку і робити зйомку. Тому що кожен день якісь зміни. О, вже на сосну полізли. Бо кожен день якісь зміни. Ой, дивіться, яка вейгела тут у мене. Красуня. О, ще. <laughs> Пострибайчики. Зайчики, пострибайчики. Кожен день треба прогулюватися і насолоджуватися. Яка ялиця тут в мене. Красуня. Дуже холодно. Передають, пишуть, що погода, що завтра нібито має бути плюс 8. Я, правда, не знаю, де це має бути, але судячи з того, як зараз холодно, то я навіть не здивуюсь, що цих плюс 8 буде завтра і в нас тут. Вейгела теж. Коти, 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 брати, ви де там пішли?
Я тут! Я тут! М'явкають, вже загубили мене. Я тут! Я тут, йдіть сюди! Я тут! А де подружка? Сестра? А, є. Обидві. Обидві. О, яка тут лаванда гарна. Скоро вже і ця троянда зацвіте. Кущики. Я в цьому році її навіть толком не обрізала. У мене просто не було на то часу. Я ніяк не могла до неї дойти, щоб її обрізати, так як слідує. Тому що трохи вона була, як я вже казала раніше, пообмерзала. Ну, всі троянди трохи постраждали. От. І до цієї троянди я щороку з обрізкою підходжу декілька разів, от весною. В цьому році я просто, в мене не було можливості її обрізати, тому що було багато іншої роботи. І я думала, що вона буде якась дуже нещасна. Ви знаєте, я її не обрізала, і це зовсім на нього ніяк не вплинуло. Вона все рівно гарна, вона шикарна, вона прекрасна. Так що похироплідничок який гарний. Да, кисюнька?
Так. Коралові піони, корал шарм. Якось так вони швидко перецвіли. І я щось не мала часу до них підійти, щоб їх зняти, і вже все. Щось я в цьому році взагалі прозівала, можна сказати. Так, ну, все. Зараз вже красок таких ярких майже немає, тому що вже багато зеленої маси, скажімо так. О, дивіться, яка жимолость шапкова. Гарнюсічка. Барбарисик. Так, ну і так потихеньку-потихеньку ми дійшли до оцієї шикарної троянди, яка називається Рапсодія. Вона відноситься до синіх троянд. Ну, синіх троянд, як ви знаєте, немає. Ну, ось такі кольори, які наближаються більш-менш до синього кольору, їх називають синіми, там блу, в приставці блу, або приставка блу, або закінчення блу, якось. Ну і ось ми знов дійшли до моїх рослинок, які я пропоную на продаж. Є в мене десертний виноград, солодкий, такий, як росте в мене в садку, і ми самі його споживаємо, смачний. Так. Самшит є в горщиках, бачите, ось видно це все. Ось такий більшенький, меншенький. Є взагалі великий в великих горшках. Плющі. Барвінок є варієгатний. Вербейник монетчатий, жовтий і зелений. Бруслина Форчуна Емеральд Голд. Лаванда сортова. В наявності є два види сортової лаванди Ніко і Елеганс Пурпл. А також є лаванда з мого садочку.
Проста лаванда, назви її не знаю, але ці великі такі кущі, які ви могли бачити. Це моя лаванда. Так, шиловидний флокс, жимолость шапкова, ромашка, розсада ромашки білої, крупної, високої. Так, далі. Туя смарагд, спірея японська, Little Принцеса і Golden Принцеса. Суниці, чистець, туя Брабант, живучка, хоста. Ось, бачите, багато блакитної є. Значить, хоста є така Токудама, Абіквадрінкін, Бікфазер, Фірст Фрост, Альбопікта, Унівітата, Ланцетолиста, дальше Форзиція, Гортензія Анабель, очітки, помилковий, червонолистий, скельний блакитний і видний. Ось такі молодила. Бузина варієгатна Мадонна. Ялівець віргінський Грей Овел блакитний. Туя Брабант. Сантоліна. І коти. І коти. Коти-брати. Все, друзі. Вибирайте, кому що подобається. І робіть замовлення. А, ще є юка. Юка теж в горщиках. У мене, до речі, юка ось буде цвісти. Я в минулому році собі насадила юки. І оце перший раз в мене буде цвісти юка. Ось так. Буду вже любуватися.
Все. Всього вам доброго і па-па. Людмила, починаю пакувати ваші хосточки. Ще кожного окремо буду пакувати в картонку. Подивіться, ось так от я кожну запакувала в картонку, щоб максимально вони не пошкодилися, поки будуть їхати до вас. Я показую вам кожний крок, щоб ви не хвилювались. Я так роблю завжди. Так, Людмила, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка вийшла. Все дуже добре спаковано там. Доїде добре, можна не хвилюватись. Посилочка їде у Миколаївську область. Так що, Людмила, будете зустрічати і всього вам доброго. Па-па!